Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вже знімаю наступне відео із моєї нової рубрики «Цитрусові пригоди». І нарешті я отримала сьогодні посилочку і одразу починаю приступати до роботи. Хочу сьогодні пересадити свої цитрусові рослинки плюс лавровий листик. І отримала я сьогодні вже в таку відьорочку собі пересипала. Значить, отримала цеоліт, ось тут він у мене вже висипаний. Отримала вулканічну лаву а, і а, агроперліт. Оце все у мене тут воно разом. Я його вже сипала, і така у мене буде відьорочка саме під оці камінці. Їх додала зовсім небагато. Значить, сюди у мене війшов ґрунт для розсади, а, який я завжди купую. Сюди додала цеоліт, вулканічну лаву, додала агроперліт. А, також я додала сюди кокосові, кокосове волокно. Все це дуже добре перемішала і також додала трошечки вугілля з мангалу, те, яке не згоріло повністю, я його промила і так само додала, щоб також були певні поживні речовини і антисептичну дію. Ну і зараз хочу ще пересадити все-таки свої цитрусові рослинки, поки вони ще не в такій вже сильно стадії, да, щоб е, е, рости. Да? Тобто ви бачите, ось з'являються тільки квіточки, ось починають, да, бутонізація почалася. І я хочу лимончик швиденько пересадити і взагалі подивитися, що в нього там. Ну і, звісно, грейпфрутик, який я хочу а, також е, прищепити, да, прищепу до нього зробити. Ось також мені треба його пересадити, бо тут взагалі звичайний ґрунт. Так, ну і починаємо працювати. Беру е, горщик. Ось бачите, тут у мене такі дуже добрі дренажні отвори. Не керамзиту, нічого я не додаю. Тут є камінці, їх буде достатньо. На дно кладу трошечки, накладаю землі. Так, зараз дивлюся, щоб я ж його і не заглублювала. Так, купила такі, щоб у мене були однакові горщички. Зараз я спробую дістати свій лимончик Пандероза. Ось така вона в мене. Трошечки ми його обшматуємо. Я, напевно, потім, бачите, тут керамзит потрапляє до мене. Хоча знаю, що керамзит не можна. Тут є і агроперліт, дивлюся. І більше я таких камушків, чесно кажучи, не бачу. Так, добре, я його так трошечки зараз так, приберу земельку з нього, зараз досипемо. І щоб кореневу шийку я не заглиблюю, щоб вона у мене була зверху. Так, ще трошечки можна додати. Зараз. І щоб я його тоді вже не чіпала, він у мене буде квітнути. Потім плоди будуть, буду сподіватися, що він буде також зав'язувати. І все. Отак от я його зараз Трошечки земельку туди. Якщо просяде, я потім знову досиплю трошки земелькою. Єдине, що кореневу шийку я заглиблювати не буду. Так, сьогодні я працюю з оператором. Сьогодні донечка мене знімає, допомагає мені. І зараз ми так близенько вам покажемо кореневу шиєчку, що я її, ось дивіться, коренева шиєчка, я її не заглиблюю, навіть один корінчик, який вже пішов перший, ось він у мене виглядає. Да? Тобто в цитрусових, я так зрозуміла, що кореневу шийку не можна заглиблювати. Ось отак от я пересадила свою пандерозу. Ой, яка вона в мене тепер гарненька. Горщичок у мене ще а, вимиється і буде взагалі краса. Так, оце у мене шпажка. Я трошечки взрихлюю завжди земельку і перевіряю вологість. Якщо я е, втикую, да, шпажку спочатку однією стороною, тоді іншою. Дивіться, втикнула, да, і вона в мене ось така сухенька. Це означає, що я його вже можу поливати. Я отак приспособилася і а, розсаду я так перевіряю зазвичай. Тобто ось так. Так, ну а тут, бачите, у мене багато корінчиків. Мабуть, я його все-таки переливала трошки, що у нього є відпалі корінчика. Так, зараз я хочу грейпфрутик свій пересадити. Зараз я наберу земельку. Так, а останню, е, останній ґрунт я залишу для наступних своїх жителів цитрусових. Сподіваюсь, вони в мене також будуть. Так, зараз я так трошечки його намагалась не поливати сильно. Тут у мене взагалі просто ґрунт був для е, е, цих, е, господи, як він називається, для е, наших звичайних рослинок. Да? От, дивіться, які тут корінчики класні, бачите, ось вони всі тут. Ось у мене коренева шиєчка, я її так само заглиблювати не буду. Так, кладемо ось так в горщичок і так само засиплю щас, зараз його. І також буду дивитися. А, якщо земелька трошки осяде, я її потім... До речі, до, сюди до своєї суміші додала трошечки біогумуса. У мене був сухий вермікомпостик, оце я його додала. Так, так само ось коренева шиєчка, зараз я її трошечки. І якраз оцей у мене грейпфрутик, він трошечки вкоріниться. Десь через місяць, якраз як буде вже тепло, можна буде мені його привити. Тобто ось так, бачите, коренева шиєчка у мене ось вона залишилася, я її не заглиблюю, ось вона. І він у мене отак от буде ось зростати, ось такий красень у мене буде грейпфрутик. Так, ну і залишається в мене а, також а, лавровий листик. Зараз ми разом з вами посадимо, і я тоді вже його у вас відпущу. Так, зараз саджаю. Також трошки укоріниться, і я хочу його також спробувати а, е, проростити верхівочки. Пообрізаю потім і спробую а, їх поукорінювати. Так, зараз, мабуть, я отут це зроблю. Також я не знаю, який там у нього ґрунт. О, яка тут коренева система, подивіться, яка вона щільна. Прямо, бачите, яка. І теж він у мене вологий, я їх, мабуть, трошки переливаю. Як добре, що я їх пересаджую, я одразу вже бачу а, свої косяки, да, як то кажуть, те, що я роблю неправильно, свої помилки. Тому ось дуже добре, що я до них добралась. Да, він прям такий вологий, хоча лавровий лист, він любить навпаки навіть трошечки, е, так, трошечки бути підсушливою. Ось я читала за нього, що він любить навпаки трошечки таку підсушливу, е, підсушливе середовище. Да? Але я ось його, бачите, заливаю. Так, добре, буду тепер більш пильно за ними слідкувати, намагатися. Так, теж стараюся оце його е, шиєчку, да, де починається у нього відросточки, не заглиблювати, хоча це ж у нас вже йде на цитрус, але все одно не буду я його, хай, щоб він у мене так от дихав. Ось. Отакі в мене красені вийшли. Бачите, пандерозу пересадила ось таку гарнюньку. Горщик помию, буде ідеально. Лавровий листик у мене вже пересаджений, також горщик зараз помию. І мій грейпфрутик. Ось такі у мене красені тепер будуть на підвіконні. Візьму бірочку обов'язково, ще вона мені не прийшла, посилка ще йде. Обов'язково підпишу, що це у мене пандероза, поки вона в мене одна, я то пам'ятаю, а якщо в мене буде їх збільшуватися, то мені ж тоді не запам'ятати. Тож, тож обов'язково все це зроблю. Так, ну і, е, значить, також е, радять місяць їх нічим не підживлювати, там, де ґрунт, тому що їм буде вистачати того, що у мене є в моєму, в моїй суміші, а далі вже добавлю їм асмакот, це е, також пролонгованої дії е, добриво, яке буде йому, їм допомагати рости. Тож, ось така в мене сьогодні вийшла моя історія цитрусова, наступна пригода. Всім дуже вдячна, що зі мною були в моїй пригоді. Всім всього найкращого, всім до побачення і бережіть себе.